Скажу вам, що в нас навчаються зараз, на молодших курсах переважно студенти з дуже важкими біографіями, але вони дуже оптимістичні. Я вже кожному з них кажу: пишіть уже мемуари, записуйте для майбутніх поколінь. У мене є студенти, які стали двічі переселенцями, є студенти, які були в окупаціях, є студенти, які допомагають іншим, вони не хочуть звідси їхати. Вони знають, що таке онлайн-навчання. І в нас така категорія студентів, і вони тут якби в такі спільноти збираються, вони одне одне слухають, допомагають, спільний досвід. Тому в нас якась така категорія студентів з отим пережитим спільним важким досвідом. І, можливо, їм тут легше. Звісно, я з вами повністю погоджуся, що живе навчання, просто необхідне. І для цього у Харкові робляться кроки. Наприклад, у нас в школах, у нас дуже популярна метрошкола, підземна школа, вона була на 5 станціях метро. Зараз відкрили на ще одній станції метро, з підсобних приміщень зробили метрошколу, тому що для діток дуже-дуже важливо бачити вчительку і мати живе навчання. І в метрошколі постійно змінюються дітки з різних шкіл, там є графік, коли яка школа займається. Хоча б 2-3 рази в тиждень якась дитина має бачити вчительку із своїх однокласників.